Бананка тридцять один нуль шість в великому розмірі L зі шкіри Алькор. Нема на сайті. Клієнт, який слідкує за нами, знає, що ми можемо пошити будь-яку сумку з нашого асортименту в будь-якій шкірі під його замовлення, навіть якщо цього нема в каталозі і в нашому модельному ряду. Ось вам яскравий приклад. Людина захотіла Алькор, а також людина зірвала джекпот, тому що менеджери порахували це по ціні, як звичайний Crazy Horse чи Флотар. Але Алькор насправді дешевий, але нехай буде, відправляємо, якраз відфоткаємо і буде всім іншим, що показати. І так, це бананка тридцять один нуль шість на три відділення, тисяча шістсот гривень, на, е, на три відділення тисяча шістсот п'ятдесят гривень, на два відділення без оцієї кишеньки тисяча шістсот гривень. В алькорах трошки дорожче. Всередині у нас обов'язково текстильний підклад, набивачечка, металева блискавка, металева фурнітура. Фурнітура брендована, це оригінальна Tarwa. Блискавки ходять дуже м'яко, дуже класно. Карабіни не китайський силумін, це железяка, турецька, д-, якісна, ходить довго. Ремінь синтетичний, стропа по щільності, точно такий, як в автомобілі, пасок безпеки, не порветься, не потягнеться. Це не дешманська рапсова стропа з Епіцентру чи з якогось іншого магазину за три копійки. Ні, це дуже дорога і якісна. Подивіться на якість плетення і взагалі на структуру. Хто розуміє, той розуміє. Всередині кишень, текстильний підклад, економії ніякої. TARWA тридцять один нуль шість. Переходь за посиланням в шапці профілю, вибирай серед безлічі кольорів, їх, певно, під тридцять, і ми тобі пошиємо в ті-, в тому кольорі, який тобі подобається.